Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
18 листопада на Закарпатті передбачається хмарна погода. Вночі місцями невеликі опади, вдень без істотних. Вночі та вранці на окремих ділянках гірських доріг ожеледиця, місцями туман. Вітер південно-західний 5-10, у горах місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 5-10 тепла. У горах місцями 2-5 тепла. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1-3, вдень 7-9 тепла. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень місцями плюс 2, плюс 5. У Перечині хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 1 до 2 тепла, вдень 4-6. У Міжгір'ї хмарно, без опадів, вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень плюс 2, плюс 4. У Воловці хмарно, з проясненням. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень 2-4 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно, без істотних опадів. Температура вночі 1-3 тепла, вдень плюс 7, плюс 9. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі до 2 тепла, вдень прогріється до 6. У Тячеві хмарно, з проясненням. Вночі до 2 тепла, вдень до 10 з позначкою плюс. У Хусті мінлива хмарність. Вночі температура знизиться до плюс 2, вдень підніметься до 8. У Виноградові хмарно, без істотних опадів. Температура вночі 1-3 тепла, вдень 7-9 вище нуля. Берегово без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 2-4 тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі до 2 тепла, вдень прогріється до 6. У Рахові хмарно, без опадів. Вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 2-4 тепла.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.